Прикордонники Литви затримали чоловіка, який воював у складі російської армії проти України та намагався потрапити до ЄС з українським паспортом. Про це повідомляють в поліції. Під час огляду в нього також знайшли паспорт РФ і чинний контракт із Міністерством оборони країни-агресора. За матеріалами Нацполіції та СБУ затриманого передали українським правоохоронцям у пункті пропуску Шегині.
Українські правоохоронці встановили, що 33-річний затриманий – уродженець Росії, який проживав на території України у місті Суми. Під час повномасштабного вторгнення він добровільно перейшов на сторону окупантів, письмово відмовився від громадянства України і вступив до лав армії РФ. Документально підтверджено, що зрадник брав участь у бойових діях проти України на Херсонському напрямку. Щоправда, бойовик швидко навоювався, втік з вогневих позицій і сподівався потрапити до країн Євросоюзу у статусі біженця з України, таким чином уникнувши покарання за скоєні злочини.
За державну зраду та воєнні злочини на фігуранта чекає довічне позбавлення волі. Наразі його взято під варту.